Всім вітанечко! У нас маленька подорож. Їдемо нашою маленькою сім'єю в місто. Куди ми їдемо?
Спочатку Кам'янець, а потім Вінниця!
Так, їдемо у Вінницю. Так що, гарної нам дороги.
Ну, тут за кладбищем мы тобой начинается на подъем. Заехал. И там начало
4 години дороги. І ми у Вінниці. Трохи притомилися, сидіти важкувато. Що таке дитина сумна, дитина голодна? Зараз заселимось, лишимо речі і підемо вечеряти.
Роли хочу.
Поки доїхали, то вже май вечоріє. Південний Буг. Ми тут катались влітку на катамаранах.
Тато, камінь.
Люблю Вінницю, вона мені так подобається. Одне з моїх улюблених міст. Ще дуже люблю Чернівці. Ну і Львів, звісно, кому він не подобається, але Вінниця, вона така затишна, миленька. Дуже її люблю.
З нашого села, зі Слобідки.
О, каміння зі Слобідки у Буг. По Буг, да? Класна Вінниця, розвинута, ціла купа транспорту. Маршруток немає, тільки які там по селах і все міський транспорт. Гарне місто. Аріша, подобається Вінниця?
Ага.
<laughs>
Було б краще, якби роли були.
Почалась війна, ми тут трішки жили. Ну, як трішки, 2 місяці, і так нам сподобалась Вінниця. Не набридла тоді нам зовсім вона. Всім вітанечко. Все квітне, бо на вулиці квітень. Але післязавтра має бути знову похолодання. Але нічого, що ж зробиш, весна вона така, примхлива. Квітнуть абрикоси, все позаквітало. Хочу вам показати, в мене заквітли теж абрикоси, які я саджала восени. Ось він квітне, мій абрикос.
На ньому тут ще декілька є бруньочок, які будуть квітнути. І на іншому також є квіточки. Я знаю, що звісно зрозуміло, що абрикосиків не буде на ньому, але все рівно, знаєте, воно приємно, коли ти восени посадив як гілочку, а вже квітне повноцінне деревце. Потім говорили, що я саджала без води. Дивіться, все розпускається. У нас майже щодня моросить дощик. Все гарнесенько розпускається, все чудово. Ця вже геть вся зелененька, так що все добре, все прийнялося. Все, що я восени саджала, все прийнялося. Всі дерева розпускаються, все добре. Це у нас слива, здається, чи яблуня. Так що все добренько. Найбільше, знаєте, що мені подобається? Найбільше мені подобається мій чесник. Гарний посадила, і тепер він такий, такий красунчик, що взагалі. Ще раз хочу сьогодні ввечері пройтися попілом з пилом тютюновим, щоб вже точно її муха не з'їла. Мішель. А Мішель виловлює птахів. А вони на верхівці черешні. Ходить у мене по городу лелека. Контролює, чи правильно я там посадила мої дерева. В минулому році у мене тут постійно ходив. Він своє гніздо полетить. Арішка визбирує каміння, бо хочу вже починати робити клумбочку, щоб нарешті усипати це все мульчою. Також повідкопувала шиловидного флокса в горщики, щоб він там краще хай розростається, укорінюється, і потім його теж туди пересаджу на нову клумбу.
Хочеться, щоб було гарнесенько-гарнесенько, бо все ж таки передній двір має бути гарний. Прибираємо заодно біля троянд уже всю кору, хоча має бути морозець, але троянди дуже гарно переносять. Було навіть мінус 7, і вони стояли всі з листочками, все було добре. Вже коли почався великий мороз, то вони такі, звісно, пожовкли. Але, бачите, гарно пішов приріст новий. Будемо милуватися, будуть нас квітнути. Наш лелека знайшов собі наречену. Шукав щось недовго, дуже швиденько, в минулому році довше. Багато хто вважає, що лелеки створюють пари на все життя, але це не так. Вони виводять пташенят і далі кожен сам по собі. І наступного року вони знову шукають собі подружку. Прилітає лелека в своє гніздо. Взагалі, от якраз лелеки повертаються в своє гніздо. А вже от самочку він собі шукає дівчинку кожного року нову. Сьогодні пекла таку смакоту. Булочка-плетінка з трьома начинками. Зараз, можливо, навіть розріжу, покажу там всередині, як вона виглядає. Ось так булочка виглядає в розрізі. Тут начинка з маку, сиру з родзинками та яблучок з горішками. Якщо вас цікавить рецепт моєї смачної булочки, вона неймовірно м'якенька, смачна, ароматна. Кажіть, пишіть, зніму для вас відеорецепт. Вчора докупила цибульки посадити на зелень. Хочу трошки докопати, бо там, де цибулю садили на зиму, на цибулю, то гарненько вона вже вся росте. І ще хочу трішки докопаю, хай посадимо там саме біля неї вже і цибулю таку, щоб на зараз, на зелень була. Дуже теплий, гарний день, але, на жаль, на завтра похолодання, буде дуже сильний вітер, і сьогодні хочу встигнути вже все максимально. І їсти приготувала, і білизну попрала сьогодні. Такий в мене активний день. Встала о 6:00, бо прання займає в нас цілу купу часу. Дещо ми вирішили, зараз покопаю, посаджу і дещо вам розповім.
Наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість.
Ось вона моя цибуля. Посипала теж попілом, щоб все-таки ця муха її не з'їла. Саджати буду досить густенько, бо, повторюся, цибуля на зелень.
Бо там в мене все посходило гарнесенько, але не хочу нічого звідти виривати, бо ту я планувала все-таки, щоб вона була така, цибулька їсти. А це вже буде на салатик. Фух, посадила цибульку, сіла трохи перепочити. Минулі вихідні їздили ми у Вінницю і зрозуміли, що ми хочемо жити в місті. Притому всі, і я, і чоловік, і дочка, всі просто якось, знаєте, поки в Кам'янці знімали квартиру, то тут, то в місті, і все нас повністю влаштовувало. А коли вже ось живемо 3 тижні в селі, скучили за містом просто страшенно. Не вистачає нам руху. Певно, не знаю, можливо, ще вік не прийшов жити в селі, а можливо, тому що весь свій час проживали в місті. Не знаю, але дуже хочеться жити в місті. Тому вирішили, що все-таки, напевно, з осені хата наша буде нам під дачу більше, і повернемося ми жити в місто. Швидше за все, що, мабуть, назад в Київ, бо робота, школа, все як завжди. Що хотіла сказати, писали мені там люди, що я не хазяйка, не так саджаю полуницю. Люди, яка ж з мене хазяйка? Я майже 40 років жила в Києві, асфальт, вазони вдома на підвіконні, все, максимум. І то вони в мене там дуже часто пропадали, ті вазони. Хазяйка з мене не хазяйка, я, люди, зовсім не хазяйка, але така, яка я є. Показують, що роблю. Роблю тут собі гарний простір. Я хочу, я не планую тут заводити хазяйство, не планую саджати гектари картоплі, в мене взагалі немає тієї картоплі. У мене мій город, там кабачки будуть, і цибуля росте з морквою, слава Богу. Я хочу, щоб в мене тут був простір, саме простір для відпочинку, де буде гарні клумбочки, доглянутий будиночок, щоб мені, моїй сім'ї було приємно тут знаходитись. Тому що я хочу, щоб дитина все-таки, нам ще в школі дуже довго вчитись, і хочу, щоб свої канікули вона проводила тут, на свіжому повітрі. Тут у нас, бачите, така собі хатинка, бабусина хата, і нам вона подобається, затишно, класно, і тому хочу, щоб все-таки кожне літо ми були тут. Тому буде це у нас такий собі варіант дачі. І так як будиночок буде більше все-таки дачним у нас варіантом, санвузла всередині не бачу смисла робити, краще з цього приміщення зроблю чоловікові кабінет для роботи. Хочемо, щоб це був гарний санвузол, обкладений весь повністю плиткою, але вуличний варіант, тобто літній варіант. Як тільки знайдемо майстра, хай нам зробить, будемо щось думати. Зараз думаємо, де взяти нам скати, щоб вкопати їх під септик.
І будемо розчищати місце все-таки під наш майбутній санвузол. Санвузол буде в дуже гарному місці. Біля мадаму курей і біля лелек. Хочемо зробити саме ось тут, повикопувати, повипилювати, що тут понаростала та паросель. І будемо такі, знаєте, з туалета виходити. Раз, а там такий краєвид. Так дивишся, там краса, така краса. Що у нас буде з видом гарним санвузол. Півонії так гарно попідростали. Теплий сьогодні день. Це теж хочу ці парослі позабирати, ці троянди. Тут що понаростало, воно таке, знаєте, в ній не цвіте толком нічого. Так само, може, хто знає, ростуть у мене тут такі нарциси. Може, мені хто скаже, якщо їх викопати, просушити, вони потім будуть цвісти чи ні? Бо вони в мене щороку от просто як трава ростуть, а квітів немає. Так само багато бачу тюльпанчиків, а з них, ну, теж взагалі-взагалі немає квіточок. Чи це вже такий, знаєте, гіблий варіант? Мені просто цікаво, якщо їх повикопувати, чи це спробувати. Може, хто знає, варто їх викопувати чи ні. Побачу, ось такі поодинокі є з квіточками будуть. Тобто пару квіток на цілу галявину тюльпанів то є. Але небагато, хотілося б більше. А це, бачите, як півоні пішли. Порозчищала, і вони так прям попіднімалися. Красота. Барвіночок зацвітає. Також бачу, що в мене буде персик мій квітнути, який я восени посадила. Виноград забрали звідси, бо не любимо ми виноград. І хочу, щоб тут було чисто. Пересадила одну трояндочку, я її ледве викопала. В них такі були нещасні корінці. Я їх посадила і думала, що вони не поприймаються. Посадила три в купці, і вчора ледве я її викорчувала, такі коріння понапускали. І лавандочка моя, дивіться, відходить, бачите? Якщо її гарненько дивишся, коли вона вже бутончики нові є, не бутончики, а правильно сказати, бруньки. Бруньки. І цю, бачите, теж постригла, і все, вона вся гарно тоді дуже йде у ріст. Головне з лавандою не зрізати її, коли немає, бруньки не прокинулися. Якщо не прокинулись бруньки, ви її зріжете, вона пропаде. А якщо брунючки попрокидалися, і все, вона тоді дуже гарно, швидко починає відходити.
Тут мої кущі тоді від засухи позасихали. Щось так вони туго відходять, певно, я їх позабираю, щоб вони мені тут не псували вигляд. Щось сюди посаджу інше. Ще не знаю, що, можливо, такі самі куплю. Ще не знаю, не вирішила. Вчора намічала тут, шкрабала, як в мене тут має бути клумба, щоб застелити. Хочу вже нею дуже зайнятися. Має бути мороз, то хочу свої нарциси від Руслана Палюги. Подивіться, яка красотінь, будуть скоро квітнути. То, мабуть, відрами понакриваю, щоб не попропадали. Бо і вже з бутонами навіть і ці теж в мене тут бутончики всередині у них, тюльпанчиків. Ну і заховаємо у віранду наші петунійки. Ну, тут у мене такий собі розсадничок, дитячий садок. М'яту розводжу і шиловидного флокса, бо теж дуже ж хочу гарну клумбу сюди. І я їх потім сюди понарозсаджую. Ця лаванда мій тут укорінюється. Нічого не можу поки сказати. Поки стоїть. Поки стоїть, далі будемо бачити, укоріниться чи ні. Ніколи такого раніше не робила, але хочеться розвести лаванди своєї. Тут у мене мої персики поки глухо. Нічого не з'являється. Чекаю, поливаю і чекаю.
О, помічниця.
Да, миємо посуд вже як в їдальні. У нас конвейер тут.
Я конвейер.
Класно. <laughs>
Да. Так, ручку теж дай-ка споласкуємо, перевертаємо туди-туди його.
Молодець Іринка.
Угу.
Ну, молодці, які ви молодці.
Вечір.
Вечір.
Треба швиденько все прибрати, да.
Сонечко сідає.
За це можна і сосиски з маршмеллоуками дати.
О, вон у нас там лелека видно.
Да, вже можна і сосиски буде поїсти. Все, давайте забирати його.
Ввечері тепло. Скоро буде похолодання, але.
Що зробимо?
А там на фоні у нас можна засняти. Давайте. Хочете послухати.
Доски не сполоскаємо, кладемо просто на стіл, а я занесу це розкладу. Оце треба сполоснути, да, клади сюди.
Ось таке у нас багаття. І таке дерево красиве у нас тут.
Кастрюля, миска. Все я сама кладу.
Від тестя залишилася така штука, він мені її подарував. Казав, користуйся. Дуже удобно. І він її взагалі сам зробив.
Нехай воно тут прогорає. Зараз зробимо сосісочки на мангальчику, на такому кострищі. О! Рукам навіть жарко біля багаття. Це якраз вишня. Горить вишня, віддає нам наше тепло.
Який у нас сніг мете. Лелеки бідні в гнізді там у шоці. Мої рослини теж на ніч закриваю відрами квіти, які мають квітнути, бо вже і нарциси з великими бутонами, і тюльпанчики, бутончики викинули, то я їх на ніч відрами прикриваю, то стоять так бодренько ще поки. Казали, що буде сніг. Я щось думала, що може нас мине, але добряче йде. У нас за ріжкою прибирання. Тут в мене примулки стоять. Де вони, мої примулки? Ось вони. Стоять примули, бо холодно і сніг. Все сховала, де й прибираємо з дитям. Гілочка моя така вже велика. Здається, наче корінці почала пускати ось. Принаймні мені так здається, що це мають бути корінці, оці білі крапинки. Ну, побачимо, поки стоїть. Стоїть, коріння особо не бачу, але гарненька, зелененька. Чоловік мій щось там пиляє, бо хочу докупити ще одну яблуньку досадити. Red Prince цілу зиму їмо ці яблука Red Prince, нам вони так дуже подобаються. То хочу сюди досадити замість старої, посадити ще молоденьку. Бо стара геть така вона з дуплом всередині, вона у нас більше виконує функцію опори під сушіння білизни. Що наша пила в дії, все добре. Капець, погода. Абрикоса бідна перецвітає, сніг іде. Що зробимо? Яка є погода? Снігу не було, видно, коли немає снігу, то і погода така весна затяжна. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!